Шановні пані та панове, мої любі підписники, нагадую вам, що залишилося вже менше року для того, щоб відсканувати трудові книжки в електронний кабінет Пенсійного фонду України. Особливо це стосується тих, хто працював до дві тисячі четвертого року. З дві тисячі четвертого року дані про ваші роботи, про ваш страховий стаж відображаються спокійно, автоматизовано в усіх кабінетах. Кожному, до речі, рекомендую зайти на пенсій... на сайт Пенсійного фонду України шляхом підписання електронними ключами свій кабінет і перевірити ваш стаж на всякий випадок. А може там чогось немає? А може там щось зайве? <laughs> Перегляньте, щоб для вас потім це не було сюрпризом, коли настане день, день Ікс. Тому, будь ласка, візьміть до уваги і відскануйте трудові книжки, щоб потім у майбутньому до вас не було ніяких претензій і вам в пенсію, коли наступить цей час, врахувався весь ваш стаж. Дякую за увагу, підписуйтесь, ставте вподобайки, в кого є можливість, ставайте спонсором каналу.